Ще раз оплески. Щоб Ярослав зашарівся, почервонів. Я сюди хочу запросити молодого. Дівчат мало, він не одружений. Неодруженого поета з Хмельницького Олександра Бойка. Зустрічайте.
Всім здравствуйте. От. Що хочеться сказати. Перші рази, коли я читав Олексія Тичка, в мене складалось враження, що з цієї сторони сидить, ну, реально джентльмен в фракі під стакан віскаря і пише при цьому от свої вірші. От, Олексій, я хочу побажати, щоб коли всі наступні рази, коли буду читати твої вірші, і старі, і нові, молодь завжди от сприймала твої вірші так, от, як сприймав їх я. От. Ну і хочеться почати. В кімнаті причаїлася інтрига. Мабуть, Тео у ніч вже не засне. В стакан із віскі кидається крига, а погляд бродить в пошуку пенсне. Він на всю ніч відмовився від світу. Каскад думок, сигари мертвий дим. В шибки кімнати стукотівся вітер, а наш герой блукав десь серед рим. Чи він писав, чи мріяв просто ночі, та зараз зовсім, зовсім не про те. Світили щастя, без утоми очі. Блокнот закрився з титрами оте. Так, ну, хочеться прочитати щось про ніч, бо в ніч ми всі писали. Ну от. Спокійна мить, бентежна ніч, мов виткана із противоріч веретеном природи. Бентежиш слух, дурманиш зір, ти причаїлась, наче звір, лиш неземної вроди. Бентежна мить, спокійна ніч, без шуму вулиць, без облич, лиш чутні тихі звуки. Забрала клопоти ідей, приспала біди у людей, весь світ взяла на руки. Та все лиш мить, минає ніч, почула, мабуть, серця клич, тікає вільним птахом. Я зір у небо підіймав, але її уже нема. Торкнувся ранок даху.
А взагалі всі ми просто ті, що вірять в слово, плекають, тішаться незримо. Тож інколи свою розмову розпочинає з нами Рима. Не завжди це буває вдало, подекуди зовсім провал, та поміж нас у ряд дзеркала, мов своєрідний перевал. Сьогодні дзеркало печалі, а навкруги цвіте весна. Як передати ціну жалю, щоб зрозуміли ти і вона? Ми пишемо вірші і сонети, верлібром б'єм, хтось юморески, інакше й під пісні куплети, а в голові і слів лиш фрески. Тож пробачайте нас, будь ласка, не думай, а читай і вір, і ти побачиш нашу казку, то льються душі на папір. Дякую.
От бачите, не тільки жінок надихає така поезія, як Олексія Тичка у збірці «Міжсезоння». До речі, хочу для всіх, у кого ще немає книжечки, сказати, що у Олексія його можна придбати просто тут. Книжку ціна 20 гривень. Тобто можна купити за 20 гривень цілу безсонну ніч крилатої поезії. М? Нормальні люди по ночах сплять, а ненормальні пишуть вірші. Ну, можна долучитися до цих крил, <laughs> почитати. Знаєте, я хочу зачитати уривок з вірша Олексія. Знімає вечір мою втому, бо цілий день у метушні несу я зморений додому і розпорошені, і пусті великі мрії, сподівання, порив душі, що вже погас. І все чекаю, буде рання весна, наступить кращий час. Запалить полум'я високе, не буде серце, як граніт, песимістичне і глибоке, десь відійде у інший світ. Такого Олексія Тичка, отакого сумного, ми знаємо, до речі, тільки у віршах, бо в житті це абсолютно інша людина. Це настільки драйвова людина. І він запалює, надихає на вірші. І не тільки на вірші, напевне, на зустрічі, такі, як сьогодні. Зараз я сюди хочу запросити потрясаючу, таку цікаву-цікаву поетку. Вона, знаєте, одночасно приїхала з трьох міст. Правда, в неї на бейджику написано тільки два. У неї написано Черкаси, Кіровоград. Насправді вона приїхала із Черкас, із Кіровограда, і з Умані. Бо вона то там живе, то там живе, то там живе. Знаєте, така колісить між містами. І в неї така ж сама цікава поезія. Ірина Жулай.
Втирає сльози і тамує спрагу. На світ пускає зріднені слова. О, не судіть поета за відвагу, що він талант і світла голова. Поет живе турботами земними, щодня до праці радісно стає, а серед ночі мріями ясними поети небо створюють своє. І кожен має свій секрет єдиний, своя душа по-своєму болить. О, не судіть поета за нестримність, судіть за те, що пісня не звучить. Підкресліть слово, заперечте риму, не зачепіть байдужим заживе. Поезія, вона така незрима, що непомітно вічність відпливе. А тепер вітатися. Добрий вечір. В першу чергу, Льоша, браво! Нарешті здійснилось. Зробили, видали збірку. Клас! Супер! Молодці! Дійсно, нам всім потрібно рівнятися от на таких людей, які дійсно от можуть своїм доробком досягти от такого от успіху. Я сама себе не чую. Я себе не чую. Чути.
Руками не трой, тільки заторохтить тоді.
Льоша, браво! Оплески. Ви знаєте, от більшість із нас, кожен закінчує, як правило, якийсь вуз. Так? Якщо це не вуз, то це хоча б технікум, але все одно в житті доводиться тому чи іншому от колись якось звідкись з дому випірнути. От ми виринаємо з дому, от особисто я, наприклад, я виїхала навчатися в місто із села. І ті думки, які вони починають блукати в голові і тягне додому назад, вони потім вночі таки виходять на папір. І ось що виходить. Хатні вікна, мов зорі земні, я на вашому світлі нагріта. У далеких містах не забути мені, як віконце малесеньке світить. На стежину, що в поле біжить, ляже снопик скупого проміння і святкує просвітлена мить, наче вітер на листі осіннім. І радіє душа молода, доки в хаті чекають на тебе. Тихий місяць, мов дужка з відра, над землею утримує небо. І нема ні журби, ні біди, доки вікна вдивляються вночі, доки в грубці вогонь голубий так надійно мій спокій пророчить. На малині заварений чай п'янко пахнеть і спогадом тішить. Повертаюсь думками в той край, де хатина от світу біліша, де, мов зірка, причільне вікно, де, як сонце, усміхнена мати, де вколисує лагідним сном стару вишню вітрисько крилатий.
Ну, і на завершення я хотіла би сказати, що дуже часто поезію того чи іншого поета асоціюють із ним самим, з його життям. І от, вичитуючи вірші, хочуть до чогось докопатися, до якихось таких, можливо, секретів чи чомусь такому. Я вам хочу сказати, що цього робити не потрібно, тому що поет – це одне, а його поезія – це зовсім інше. І коли поетові намагаються дізнатися про нього щось таке сакраментальне, як правило, народжується ось таке. Навіщо вам знати мій вік і мій статус? Не лізьте у душу, залиште як є. Ви хочете в Шерлока Холмса погратись? А я не відкрию вам серце своє. Я вам усміхнуся правдиво і щиро, я вічлива буду, послухаю все. А хочете більше? Ідіть собі з миром. Хай доля вас в інші порти занесе. Спасибі. Ще раз, Льоша, зі святом!